після ліцею попереду була армія. Во время учения в Донецком военном лицее я был командиром третьего отделения вице-сержантом. Я закончил с грамотой похвальной, нас только двое выпустил вице-сержантов. Мне понравилось руководительным составом быть на этой должности. Я решил в школу сержантов пойти. Хлопець свідомо прохав у військоматі про далеке місце служби, бо на його погляд, чим далі від рідних, тим менше відволікаєшся від військової справи думками про них. Едуард потрапив в інший кінець України Львівську область, місто Золочів, де у навчальному центрі внутрішніх військ учився на фахівця кінологічної служби. Повілос малих кліс, бажання стати кінологом. Я дуже любив собак, у мене дома була маленька собачка, я за ній ухажував по свободному времени учу ее команд. Собака была у нас овчарка большая. Залазил до ее будку, вот эта ж будка только была побольше. Овчарка там жила. Залазил туда, и она его не трогала. Дружески жили. Чотири місяці в Золочеві молодий армієць отримував навички з дресировки псів для патрулювання міста, затримання правопорушників, конвоювання затриманих тощо. Найбільше усвоює, найбільше підготовка, И самый большой питомник в Украине именно в городе Золочев, который насчитывает более 100 собак, большой батальон кинологический, общей численностью 250 человек. Это выпуск готовят профес... инструкторов, сержантов на дальнейшее прохождение службы в армии. Донецький військовий ліцей став для молодшого сержанта набагато більшим, ніж просто навчальний заклад. Завдяки отриманому тут досвіду армійські будні не були для нього складними. Після проходження так званої учебки доля знов привела його до стін ліцею. Військова частина, де Едуард проходить службу, розташовується поряд з ним. Ну, Після закінчення школи сержантів в у городі Зочу було розформування по областям. Отак вот я потрапив сюди. Свой родной Донецк день вот несу до сих пор службу. А как же сегодня служить наш герой? Стараемся мы отбирать в группу людей, которые именно любят очень животных, в частности служебных собак, которые стремятся. себя совершенствовать и совершенствовать своих любимцев. За время несения службы в группе характеризуется только с положительной стороны. За ним наблюдается стремление постоянное к приобретению новых знаний и навыков по кинологии. Постоянно он читает литературу, постоянно совершенствуется в практических знаниях и умениях. Как подчиненный, он исполнительный, точный, обязательный человек, никаких проблем с ним никогда не возникало. На відміну від служби інших військових, у Едуарда Димченко є чотирихлапий друг, який майже постійно поряд. Це ПЕС НІК. Кінологи стверджують, що за ефективністю виконання бойових завдань один службовий ПЕС заміняє 10 військовослужбовців. З ними легше, ніж з людьми. Легше. Собака ніколи не обманеть, вона предана і надіжний друг. Можна її віднести до лічному составу? Вполне. Військові визнають, що бути кінологом це серйозна та відповідальна справа. Кожну собаку можна вдачи, має бажання. От і має і сидіти, лежати, голос це без проблем. Да, Кожна собака по-своєму треба свій підход. Якщо Гана полюбить свого питомця, і він також відвідать тобі, іскренні ласково. І буде тебе приданий. Характер спокійний, спокійний. На місце населення реагує положительно, команди слухають. Без команд ничего не выполняет. Уравновешенный. В принципе, как и должен быть служебный собака. Умный, послушный, преданный, прежде всего, своему хозяину. Скучает. Радость скучает. А открывая валера, сразу бежит ко мне. Вкусненького просит, когда прихожу с увольнение, что ему всегда приношу. Коли дивишся в обличчя Едуарда під час підготовки чи виконання службового обов'язку, розумієш, що це саме те, про що мріяв учорашній юнак. Слід зазначити, що Едуард проходить службу в військовій частині внутрішніх військ, яка займається охороною громадського порядку в Донецьку вообще-то проходить. Спочатку в части, проходит развод. потім приїжджаємо на райотдел, проходит в районі розвод общий с сотрудниками міліції. И потім визволяємося на маршрути. Внесемо службу до 22.00. Маршрут номер 134 завжди то... правильно. Кожного дня у військовослужбовців новий маршрут. Чого очікувати? Нерідко хлопцям доводиться ризикувати власним здоров'ям. задержая группу преступников, тоже досадие дело. Но во время патрулирования службы в городе Донецке, в Ворошиловском районе, показался подозрительный один кварталчик. Зайдя туда, мой песник, верный мой друг, начал меня тянуть в одну сону. В дальнейшем мы увидели небольшое окошечко и решили проверить. Войдя в помещение, обнаружили группу лиц. У них под руками находились сумочки, курточки. То, что...

Тоді вони повинні перевірити їх документи в міст кишень, а якщо необхідно, і обшукати. Зверніть увагу, що в цей час нік також на поготові у разі небезпеки йому не потрібні команди. Пес знає, що робити.